Мультикультурне Закарпаття демонструє толерантне співіснування представників різних національностей і релігій. В області налічують сотні носіїв інших народів. Зареєстровано тридцять сім релігійних конфесій. І вони добре лагодять між собою. Але з початком повномасштабного вторгнення, зокрема нацменшини, стали частиною інформаційних спецоперацій ворога. Їх використовують задля розхитування ситуації і влаштовують демонстративну прочуханку владі, яка буцімто не зважає на потреби своїх громадян. Але жодна ІПСО не зможе похитнути закарпатського побуту.
Сьогодні важливо просто це підкреслити і сказати про те, що в нас немає переслідувань, у нас немає якихось непорозумінь між громадами. Завжди є питання, завжди є певні нюанси в законодавстві, які треба допрацьовувати. Ми на шляху до вступу до країн, в країни Євросоюзу, ми фактично в євроінтеграції і знаємо, що є ряд питань, які обговорювалися стосовно надання прав і свобод і підтримки національних спільнот, в першу чергу угорську, там, румунську чи словацьку, навчальні процеси. Ми знаємо, що закони були прийняті в п'ятнадцятому році про те, що навчальні процеси в діток відбувалися таким чином, що зменшувалась мова, саме рідна мова навчання, додавалась державна мова. Сьогодні це все змінено в іншу сторону. Важливо це закріпити і створити всі умови для того, щоб цим не маніпулювали.
Упродовж двох днів на Закарпатті проходив великий семінар-нарада, організований Державною службою України з етнополітики та свободи совісті у межах спільного проєкту з Радою Європи та Є С.
Основні питання, притаманні для Закарпаття, це, звичайно, питання етнополітичні. Тобто це взаємодії з національних спільнот, національних меншин, з органами державної влади, а також із е, ті пункти, котрі потрібно виконати Україні для імплементації основних законів і вступу до Європейського Союзу. Приймали участь представники з Угорщини, представники з Румунії, українських спілок, тому обговорили вчора багато, є над чим працювати, але е, насправді все виглядає оптимістично і перспективно.
Ключовий мотив семінару – забезпечення прав нацменшин, модернізація законодавства, зокрема в частині вимог щодо вступу в Є С, та головно – забезпечення необхідних умов для розвитку мовної, культурної, етнічної і релігійної ідентичності представників різних національних спільнот та корінних народів в Україні.
У нас інклюзивний такий підхід до національних меншин, це перше. І друге, розумієте, в Центрально-Східній Європі рухалися кордони, і великі пласти, великі поселення, так, компактні поселення, ну, скажімо, угорців в Словаччині там, чи угорців в Румунії опинилися на чужій території. І там існувала столітня ворожнеча. У нас такої ворожнечі нема, слава Богу. Так? І е, у нас, е, ну я не пригадую, що були якісь зіткнення, що були якісь конфлікти на етнічному ґрунті. І це Те, чим, чим слід дорожити, з одного боку, те, що слід закріпити, те, що слід, слід розвивати.
За словами Віктора Єленського, етнополітика – це один із найважливіших аспектів, якому Євросоюз приділяє суттєву увагу і на нашому шляху до членства зобов'язав Україну рухатися у визначених межах у частині законодавства, дотримання прав і свобод, а також збереження традицій. Безперечно, імплементація закону про нацменшини і спільноти ще потребує додаткових підзаконних актів, розпоряджень і напрацювань. Але наразі немає таких питань, які б не могли вирішити.
У нас немає таких проблем в питаннях угорської чи румунської, чи ще якоїсь меншини, які не можна було б розв'язати. Так? У нас дуже часто в наших відносинах з нашими національними меншинами є ще одна, ще дві, як мінімум, сторони. Це їхня, те, що називається матірна країна, так, Kin State, і Брюссель, так, який регулює, регулює це питання. Інколи наші національні меншини ну, демонструють задоволення тими правами, які вони мають. Їхні матірні країни кажуть, що треба було б вам ще більше. Але ми, от я не можу назвати таких питань, так, які б не могли бути розв'язані.
І навіть вимоги, які висуває Угорщина щодо прав для закарпатських угорців, насправді розкручений маховик, який в реальному житті виглядає дещо інакше. До прикладу, представництво у вищих органах влади нині не є гостро потрібним, оскільки Україна впроваджує реформу децентралізації, і повноважень на місцях може бути більше, ніж під куполом у столиці.
У нас відбувається децентралізація. Голова громади і громада – це основа, це така маленька ячейка, чи як правильно сказати, яка, що, з якого складається область. І кожна громада є самодостатньою. Мені, для мене важливо створити їм економічне підґрунтя, щоб вони мали свій бюджет, могли розвивати себе в плані освітньому, інфраструктурному, соціальному захисті і так далі. Це важливо. Є певні непорозуміння в тому, що чому саме в громаді повинно вирішуватися, які школи відкривати, там, який директор школи призначати. Тобто голова громади призначає директора школи, і викладацький склад формується фактично в громаді автономно, держава на ці процеси не впливає. А інколи йде такі пропозиції від представників національних спільнот, що цього недостатньо, тому що голова громади може утискати там якісь дотримання прав і свобод національних спільнот. І тут важливо чітко зазначити, що йде процес децентралізації і держава не має права в це втручатися. Громада повинна в цьому розібратися, а для цього потрібно бути чітко прописані закони. От саме І чітко прописані правила. Зараз саме над цим ми працюємо. Інших таких критичних питань на сьогодні у нас немає.
У межах візиту голови служби з етнополітики також організували зустріч із духовенством краю. Представники різних конфесій висловили свої питання, які здебільшого однакові для всіх єпархій.
Вони стосувалися найбільш гострих питань на сьогоднішній день у галузі релігійної політики. Щодо проблем мобілізації, яка може стосуватися чи не може стосуватися священнослужителів, щодо функціонування служби військового капеланства, щодо питань, пов'язаних із підтримкою з боку держави релігійних організацій, зокрема Православної церкви України. Піднімалися інші такі актуальні питання, з яких ми знайшли спільну точку дотику і порозуміння.
Ще одне питання, яким нині переймається Православна церква України, це державна підтримка в частині інфраструктури. Наше законодавство дозволяє всім конфесіям здійснювати діяльність, але представники Московського патріархату, на думку священнослужителів, не мають морального права проповідувати і тим паче служити в храмах, які раніше їм не належали.
На сьогоднішній день П Ц У дійсно потребує, як один із владик сказав, що необхідні приміщення для користування, бо тому що ми є церква, яка тільки собі торає шлях в певній мірі. Це питання сприяння у реєстрації релігійних організацій, це питання в тому, щоб, можливо, якісь є релігійні споруди, які не використовуються на даний момент або використовуються церквою, яка є не проукраїнською, то, можливо, про передачу цих саме приміщень, культових споруд для того, щоб дійсно український народ, українська церква могла користуватися цими приміщеннями.
Для всіх священнослужителів нині також актуальне питання щодо їх мобілізації, виїзду за кордон, капеланства та інших процесів, пов'язаних із військовим станом. На думку владики Ніла, релігійну когорту чують у Києві і готові сприяти їх потребам, але при цьому не порушувати законодавство.
Головні питання – це є, звичайно, про питання мобілізації наших священників, щоб були, ну, щоб просто-напросто були такі чіткі положення про те, що священники не можуть брати в руку зброю, що священники повинні іншим способом, іншим способом служити державі і також допомагати, чим можуть, Збройним силам України. Ми підкреслювали такий дуже важливий внесок священників, їхнього служіння в допомогу, волонтерство, допомогу нашим хлопцям там на сході і на півдні.
Добре.
Звичайно, що конструктив є навіть, навіть такі речі, як перетин кордону для священників, які йдуть для того, щоб шукати допомогу, для того, щоб відвідувати, відвідувати, скажімо, паломницькі центри в Європі, то вони є. Ми дуже вдячні департаменту за, за цю конструктивну таку співпрацю з нами.
Свобода совісті – це не просто термін, а наочна демонстрація, що її можна дотримуватися і не лише на папері, а й в реальному житті. Віктор Єленський наголошує, Україні сьогодні нема за що червоніти перед світовою спільнотою, а навпаки, ми можемо показати усьому світові, що у питаннях релігії наша держава має виважену і помірковану позицію.
Ми дуже пишаємося тим, що в Україні ніколи не було заборонених церков. Ми дуже пишаємося тим, що в Україні всі церкви рівні перед законом. Це не очевидно. В Європі є різні моделі. Є державні церкви, є церкви, які очолює королева, є ієрархія церков, є головні, а є не дуже головні. У нас всі церкви рівні перед законом. Ми цим дуже пишаємося. І те, що у нас є релігійна свобода, це визнається, ну, і міжнародними, і неурядовими організаціями.
Допоки триває війна і ще чималий час по її завершенню, Україна стикатиметься з новими викликами. Утім, їх подолання цілком реальне за умови консолідованої роботи усіх органів влади, організацій і представників, у тому числі і закордонних партнерів.